Я надзвичайно вдячний всім, хто не байдужий до проведення найгучнішої спортивної події року. Ви знаєте про те, що ці змагання проходять за підтримки президента України. І в рамках 1025-річчя хрещення Русі проводяться ці спортивні змагання. Перш за все, що вони дають Україні або Київській області? Ви чули про те, що 25 спортивних каналів транслюють спортивну передачу. Більше 250 мільйонів, це надзвичайно велика аудиторія планети, спостерігають за цими перегонами. І вони завтра взнають, що таке Вишгород, що таке Київський регіон, що таке Україна. Це для України великий імідж. Крім цього, готуючись до спортивної події, ми провели велику роботу щодо підготовки інфраструктури. Ви сьогодні бачите, який Вишгород, яка Київщина. З кожним роком вона становиться все краще і краще. Сьогодні дуже велика зроблена робота, особливо у Вишгороді. Для того, щоб забезпечити проведення таких змагань, нам потрібно було виконати цілий ряд позицій Міжнародної спортивної федерації. Це в першу чергу приведення в порядок доріг, інфраструктури і медичних закладів. Це соціальні змагання. Ми не продаємо на нього квитки. Ми робимо вільний доступ. 3 дня будуть проходити змагання. Сьогодні буде святкове відкриття. Завтра будуть основні змагання. У неділю буде проходити Кубок президента, а вже після обіду на завершення тут же у Вишгороді буде проводитись чемпіонат світу «Найсильніша людина планети». Це говорить про те, що дійсно Київщина становиться ареною проведення великих міжнародних змагань. Ви можете запитати, а для чого це воно мені? Я хочу ще раз і ще раз сказати, для підняття іміджу Київської області і в цілому України. Тільки завтра у нас будуть присутні біля п'яти представники і посли біля 50 країн. Приїжджають гості із Російської Федерації, Білорусі, Молдови, з Європи, біля сотні журналістів. І тому цей захід є надзвичайно важливим в цілому для іміджа, я хочу ще раз підкреслити, для іміджа якраз Київського регіону і всієї України.